У Новгородці учні ПТУ відреставрували ретро-трактор. Аби повернути пам'ятнику його первинний вигляд, знадобилося 2 місяці кропітких робіт і кошти спонсорів. Ініціатива належить ветеранам училища. Сергій Михайлін повернувся з відкриття.
Пам'ятник трудової слави трактор «Універсал-2» встановлений на місці розташування першої машино-тракторної станції в Новгородці. Це символ району, каже пан Василь.
На сьогоднішній день це є не тільки пам'ятник архітектури і пам'ятник на нашої, а це пам'ятник людям, які працювали на цьому тракторі. Пам'ятник людям, нашим ветеранам цього промисловості, сільського виробництва.
В наступному році трактору, як і училищу, виповниться 60. За часи незалежності його жодного разу не реставрували.
Цей трактор, я скільки пам'ятаю своє дитинство, він завжди тут. У 83-му році, в 85-му році я особисто бачив, як він їздив у нас ще по нашій центральній алеї на святкуваннях, там 1 травня було, жовтневої революції.
Такий вигляд пам'ятник мав у вересні цього року до початку реставраційних робіт.
Замінили радіатор, бо той був геть в розбитому стані і ржавий геть. Покрасили диски, воно, ці, порівняли шипи, замінювали, бо вони були страшні по цей зігнуті такі.
Майже 2 місяці знадобилося, аби повністю відновити його первинний вигляд. Оскільки креслень часів випуску машини не збереглося, учні ПТУ шукали ретрофото, щоб досягти максимальної схожості пам'ятки з оригіналом.
Багато прийшлося нам випалювати старої краски, відчищати його від бруду і всього остального. Багато довелося і відновлювати, такі як шипи на колеса. Хлопці виготовляли самі із кутника.
Відкривали відреставрований пам'ятник урочисто.
Хочеться виказати велику вдячність всім, хто приймав участь в цій події, в події восстановлення його в життя, в події восстановлення його на цей п'єдестал, так як він знаходиться безпосередньо на проїжджій частині, тобто будуть бачити не лише жителі нашого району, а й проїжджаючі люди, що в нас є і до чого ми дійшли.
Педагоги вважають, нині особливо важливо не забувати свою історію.
Діти майбутні трактористи сьогодні, коли вже технологія пішла вперед, і сьогодні у нас джондіри, сьогодні вже техніка іншого формату. Дітям цікава історія, як це було, їхні діди, прадіди на цьому тракторі, можливо, ще працювали.
У планах майстрів та учнів повністю відновити працездатний стан машини. А поки з власної ініціативи чаклують над УАЗом. Його хочуть відправити на передову воякам. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.